Украинский торговый флот возит это оружие в любых количествах, сколько хочет. Еще год назад этого не было. Это факт поражения. Это действительно победа врага. Его надо принять. Как вот мы приняли поражение по Херсону, сдали Херсон. Так и это. Это факт просто. Где флот? Его нет.
Мы собираемся делать «Ураган-1М» в калибре 300 и 600 миллиметров. Почему, спрашиваю? Потому что наши друзья-соседи, и которые соседи, но не друзья, далеко шагнули в этом деле. Китай. 300-миллиметровая система, дальность 160 километров. И есть последняя разработка 400. Северная Корея 300 миллиметров, 200 километров дальность и до 600. То есть до 400 при калибре 600. Ну и у Украины, черт возьми, есть Ольха. Она лупит на 200 километров, имеет газодинамический пояс управления. То есть, по идее, она может даже работать как зенитная ракета, если только у нее головка самонаведения есть. Ну, а про братьев белорусов чего говорить? Они совокупно с китайцами залепили полонез в 300-миллиметровом калибре. Вот в 2017 году показал на испытаниях дальность 300. Так что, ребята, малость отстаем. Придется догонять.
Я думаю, что флот, конечно, будет все время стрелять. Там беспилотники летят, от них надо отстреливаться. Конечно, ПВО флота, оно и на кораблях будет работать. Но то, что российского флота как оперативного механизма на Черном море нету, не физически нету, а нету с точки зрения его реального боевого присутствия. Я думаю, это факт. Ну, вспомните, как с чего все начиналось. Остров Змеиный, помните, который героически наши морские пехотинцы взяли? Где это все? Где это так называемый контроль за сделкой, продовольственной сделкой, когда все суда Украины досматривались, в том числе с помощью нашего флота? Где? Сейчас украинский торговый флот возит это оружие в любых количествах, сколько хочет. Еще год назад этого не было. Ну ведь год назад еще оружие НАТО на Украину через морские суда не привозило. Сейчас привозят. Где флот? Его нет. Это действительно победа врага. Ну это просто факт. Факт победы врага. А то, что корабли где-то там остались, и где-то в Севастополе стоят или в Новороссийске, ну, наверное, стоят. Ну как это вообще? Их нету с точки зрения стратегической боевой единицы. То есть они не контролируют Черное море, понимаете? Это факт поражения. И это поражение в этом, его надо принять. Как вот мы приняли поражение по Херсону, сдали Херсон, да, Херсон был наш. Так и это факт просто. Другое дело, что мы НОТ сразу говорили, что так будет. Еще до того, как, когда этот флот был победоносный на Черном море, остров Змеиный брал и все, что хотел, делал, готовился к десанту в Одессе. Сразу говорили, не будет этого. Потому что враг сильнее нас не в ядерной сфере в десятки раз.
Какой бы ни был героизм, героизм на героизме десятикратное превосходство или двадцатикратное не вытащишь. Необходимо превосходство или равенство техническое, равенство в вооружениях, в их количестве. <clears throat> Тогда героизм будет решающим перевесом. А когда у вас нет этого равенства, и Путин правильно, и Медведев правильно говорили, НАТО победить нельзя в обычном смысле. Не случайно Владимир Путин основное усилие предпринимает не для того, чтобы появились второстепенные суда, а чтобы появились действительно стратегические подводные лодки, стратегические ракеты, вот о них все время говорят, потому что они победа, а не штурм Волновахи.
Навмисно подивився в порівнянні, що в нас на Deep State <clears throat> і що пишуть воєнкори. І вони говорять, що міняють тактику, напрямок на Липці, то харківський напрямок. Ну і, відповідно, про Глибоке найбільше говорять, що руїни ось цього населеного пункту захопили руські. Ось що в сухому залишку маємо станом на ранок.
Власне, якщо казати про відтинок саме Стрілече Липці, це входить і населений пункт Глибоке, точаться активні бойові дії. Сказати про те, що противник повною мірою оволодів населеним пунктом, не варто, тому що деякі позиції вони є перехідні з рук в руки, противник проявляє достатньо потужний тиск і також додатково до того високу динаміку бойових дій. Що це значить? Що незважаючи на ті втрати, які в нього є, вони в нього дійсно шалені в живій силі, в техніці, яку він застосовує. Противник задіє резерви, шукає спроможності для того, щоб постійно тримати градус, постійно штурмувати. В бій йдуть всі в них, і механіки, і повари, і ті військовослужбовці російської окупаційних військ, які до штурмових дій не мали б мати жодного відношення, вони займаються забезпеченням, також їх ставлять в стрій і вперед-вперед. Але сказати про те, що противника є бодай які значні тактичні успіхи на полі бою, не варто. Позиції, які є в Сил оборони, по більшій частині вони залишаються за нами. І незважаючи на те, що противник активно по передових позиціях, зокрема, застосовує і свою авіацію з керованими бомбами, дуже високоінтенсивно, все одно це не дає йому бажаних результатів і того, щоб забрати ініціативу на полі бою на свій бік. Тому робота так.
Пане Юрій, а що вони мають на увазі, змінюють тактику ведення бою? І ворог пише про це, воєнкор їхній, і наші кажуть, що міняє. Що міняється?
Давайте подивимося динаміці, як це відбулося. Перші дні переходження лінії державного кордону активних бойових дій. Противник застосовує численні штурмові групи разом з броньованою технікою, яку використовує як логістичне забезпечення підвезення до переднього краю і підтримання ударно-штурмових дій, так і як вогневе прикриття. На поточний момент легкоброньована броньована техніка противника майже не застосовується на передній лінії, тому що вона відразу виявляється, знищується силами оборони. Їхні танчики працюють переважно з закритих вогневих позицій. Викотився, відстріляв, закотився з тих місць, які є важкодоступні для наших артилерійських засобів чи, зокрема, засобів БПЛА. Але так чи інакше, можете бачити і на цьому відео, що техніка ворога починає палати, навіть ту, яку він активно намагається маскувати. Далі противник перейшов для підвезення штурмових груп своїх на тактику високоманевреної техніки, двоколісні мотоцикли, автівки багів і багато чого іншого. Спочатку це дало їм певний успіх щодо доставки живої сили, потім сили оборони вилаштували надійну протидію і на поточний момент високоманеврена техніка противником на передній лінії бойового зіткнення, зокрема до самого Глибокого, майже не застосовується, тому що відразу виявляється, знищується. Потім противник пішов тактикою накопичення групами по 2-3 особи, які затягуються на передові позиції, перегруповуються, приводять дух і потім йдуть в ударно-штурмові дії. На поточний момент противник від цієї тактики також майже повністю відмовився. Чому? Тому що групи по 2-3 виявляються, ліквідуються силами оборони. Тому накопичення противника переважно йде по одному до передових позицій, використовуючи ті залишки зелені, які залишилися, використовуючи інші моменти прикриття, противник намагається просуватися, накопичується на передній лінії і потім відбуваються ударні штурмові дії після масованих авіаударів, після масованих артилерійських ударів за підтримки засобів БПЛА противник намагається витісняти сили оборони з тих позицій, які ми займаємо.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.